Житомирянка Марія Левкович, яка придбала п'ятнадцятого травня дві тисячі восьмого року четверту частину будинку по провулку Путятинському п'ять, до цього часу не може вселитися до свого законного помешкання. А чому? А тому, що захотіла справедливості. Оскільки тут на земельній ділянці повинні бути всі повноцінними власниками, то і вона звернулася у відповідні органи, аби отримати державний акт на володіння землею. Проте не всі власники підтримали її намагання.
Романова мені відповіла: а де твоя земля? Це наша земля. Може, за забором, а може, на Карбутовці два метри? Я не зрозуміла.
Окремі жителі цього будинку, які вже до цього часу незаконно здійснили будівництво додаткових споруд на землі, яка не була поділена відповідно до земельного кодексу, звернули увагу на те, що їх нова сусідка добудувала віранду і подали заяву до правоохоронних органів. Прокуратура Корольовського району, глибоко не вникаючи в суть справи, винесла рішення, що саме Марія Левкович повинна знести свою добудову. Левкович подала зустрічну заяву до суду.
Суд з'єднав і мою заяву, і заяву прокурора, і був общий суд. І цей суд тягнеться вже на протязі майже чотирьох років і нічого не може рішити.
Виникає запитання. Всі власники цього будинку здійснили добудови, дехто навіть збудував і хліви, і гаражі. Але чому тільки один господар, який недавно приєднався до гурту порушників, повинен відповідати по закону? На цьому тижні має відбутися ще одне судове засідання вже Корольовського району. Можливо, воно буде останнє і справедливе.